Сполучені Штати і Україна, як ми говоримо, обговорюють, як рухатися далі з цим і як вирішити деякі труднощі на основі листа, твіта, а потім наступного листа від президента Зеленського у вівторок цього тижня. Тож це вже триває. Я з обережним оптимізмом вважаю, що це призведе до хороших результатів. Тому краще не коментувати, що якби, бо моя припущення, знову ж таки, з обережним оптимізмом, що все може йти вперед у позитивному напрямку. Це невизначені часи, і я знаю, що дехто може мати занепокоєння щодо майбутнього НАТО, тож дозвольте мені пояснити. Трансатлантичні відносини та трансатлантичне партнерство залишаються основою нашого альянсу. Президент Трамп чітко висловив свої зобов'язання Сполучених Штатів і свої особисті зобов'язання перед НАТО. І також було чітко зазначено очікування, що ми в Європі повинні робити більше в контексті витрат на оборону. І тут одне є стовідсотково, шановні пані та панове, певне, що якщо весь Північноатлантичний альянс не збільшить свої витрати на оборону, то, на жаль. Але, можливо, Володимир Путін захоче атакувати знову, оскільки не буде достатнього стримування. Йдеться про те, щоб Північноатлантичний альянс був в стані збудувати достатній потенціал стримування, щоб не тільки Росія, але щоб ніхто не напав на країни Північноатлантичного альянсу, не тільки ті, що знаходяться поруч з Росією, військової техніки. У зв'язку з вищесказаним, шановні, ну ми повинні, і я вважаю, що настав абсолютно найвищий час, щоб у цій справі просто ухвалити тверде рішення. І тому сьогодні я приїхав сюди, до Брюсселя, і, зокрема, склав на руки пана генерального секретаря письмовий запит про те, щоб на найближчому саміті в Гаазі це питання було порушено, і щоб таке рішення в рамках Північноатлантичного альянсу було прийнято, щоб принаймні 3% ПМ ВВП країн-членів альянсу. Звичайно, можна більше, якщо хтось хоче, де було призначено на оборону і не від 2030 року, а відразу. Дякую.